Добрий день, мої дорогесенькі мої. Я йду купляти, я баданти на години, як ви знаєте. Живу в Італії вже багато років, йду купляти тортеллі наші. Отакі вареники. Гвідо захотів вареники. У мене сеньор 96 років, я йду купляти вареники. Такі з сиром і з рікоттою. Це дуже наші типічні, пропріо в Тоскані, усі в нашій зоні. Їх роблять такі великі, і ми їх їмо один раз в тиждень. <laughs> Один раз в тиждень ми повинні оці їсти. На Україні вареники кожної неділі теж їдять. Кожної неділі. А? Гарна погода, бачите, це така Італія. Оце сонце завжди у нас отак сонце. Цілу зиму сонце. І дуже сильно зелено. Дощ дуже рідко падає. Buongiorno.
Buongiorno.
Tortelli avete? Tortelli, tortelli avete? Sì, bene, grazie. Vediamo. О, маленькі зробили. Деколи їх роблять такі великі, ось ці. Бачите, і такі ньокі роблять. Ось яка ціна. Тортелі по 14, ньокі 2 євро кілограм. Таке, дивіться, яке солодке зробили. Ось яка кростата має бути італійська. Ось така. Низенька-низенька, гарненька. Ціни. Кростата, вона смачна, але вона дуже-дуже солодка. І це мені не подобається, такі всякі тортики.
Vuoi altro?
No, a posto poi, grazie.
Te lo divido?
Ma no, bello così.
Te lo lascio intero? È bello da vedere, mi fai venire fame ora.
Che devo andare a vedere i chiodi, almeno
Nel casino. Una volta facevi veloce a riperderli, ora.
Ma che mi è venuto in mente domenica, non c'ho la mensa oggi, ho detto fare
<laughs> 4.
Accidenti.
Vai. 4, 6 e 8.
Otto, sì.
Poi?
Una fettina di porchetta.
Купила, купила, дорогесенькі мої. Дуже смачне. Купила ще таку велику кусок поркетти. Поркетта — це означає така свиня запечена, ціла свиня, без костей. Кости усі витягнули і її запхали в пічку на 8 годин. Ціла велика свиня, яка важить 120 кілограм. Я бачила, як роблять поркетту. І один такий малесеньку булочку таку інтегральну з чорної муки. Eccomi qua. Guido, guarda qui, ti ho portato anche
Un dolcino?
<laughs> No, porchetta.
Ah, forchetta, buono.
Una fettina di porchetta. E panino, guarda qui che panino bello. Integrale.
Ma guarda,
Questo ha 5 cereali, ancora meglio.
Meglio così.
Croccante, con porchetta mangi, va bene? E tortelli qua, mettiamo tutto qua.
I soldi quanto è te?
Non ho speso 10 euro, ora ti do 40 resto.
Ah.
Ecco, c'è чайочок вже такий я зробила гарний. Зараз я тут треба посолодити.
Si sta bene fuori?
Sì, usciamo subito. Sì, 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 це scontrino. І гроші <laughs> я поставила в свій кошельок. Гроші поставила в кошельок. Зараз ми його витягнемо. Ось тут вони, де вони стоять. Ціні ось ці гроші. 20 євро resto. Ecco qua, Guido, scontrino. Ti metti 40 euro qui dentro e qui c'è scontrino, guarda qui.
Sì, ma che fa vedere lo scontrino.
Scontrino mettiamo qui, così vede figlio. Син побачить. Бачите, тут ми всякі scontrini ставимо. Тут побачить син. Він не дивиться, але ми завжди лишаємо. Все. Поставлю в холодильник, йдемо одягатися, і ми виходимо знову. Йдемо в бар, кафе пити. Andiamo, ora usciamo subito, Guido.
Sì.
На вулиці нікого нема, бо холодно. Холодно. Ecco qua. Що тут написано? 58 років людина померла. Це зубний лікар. Buongiorno. Цукор закінчився. Треба отакий взяти. Не хоче пити такий. Такий солодкий для діабетиків закінчився.
Ma poi anche il giornale?
No, no, il giornale no. L'ho preso stamani.
Так залишилося. Тут невеликий вибір. Grazie.
Ecco a te. Caffè?
Ciao.
Кафе треба почекати на людину. Не можна самі пити кафе. Треба завжди почекати на людину і пити разом. Така в нього шапочка гарна і тепло тут. Ну що, Гвідо, суп. Ось так. Цукор такий буде сьогодні пити. Дієтичного нема, йолки-палки, ось такий бар. Як ж так можна? М?
Mi ha dato cuore.
Vai. Vai, cin cin, Guido.
Col cuore.
Lo sapevo, eh.
Gira, gira, con cucchiaio.
Col cuore.
Lo sapevo, maleducatone.
Col cuore.
Col cuore. Con la Q di quadro.
L'acqua la vuoi? È fredda.
Wow.
Freddo.
Ma che scherzi?
Il ghiaccio.
Вже кашляють, чихають, їм завжди холодно. Завжди холодно тут. Гвідо каже, що це legno. Ma ну це не є legno, Гвідо. Plastica, secondo me. Eh?
No.
No, legno?
Sì.
Йдемо додому. Ось такий у нас буде обід. Бачите, ось така поркетта, це така свиня запечена таким великим куском. Ось тут в середині вони навіть печінку дають і дають нирки в середину, і багато перцю, і така шкіра ще зверху. Це така молода свиня. І ось такі тортеллі. Це сугетто буде таке, пиріжки такі. Guarda, Guido!
Belli che so.
Eh?
Buoni, buoni.
<laughs> Quanti?
Un bel piatto.
Quanti?
8, no, 2, 4, 6, 8.
Otto, <laughs> 8.
Buoni, buoni.
Hai visto com'è? Ora butto. І ось такий хлібчик чорний, бачите? Це 5 cereali. Ой, дивіться, який він. Який він гарненький. Це з різної такої мішаної муки. Guarda qui, Guido.
Buoni che so.
Che cos'è?
Buoni. Quella è pasta, che roba è?
Porchetta! Guido.
Porchetta, è quella lì.
Pane.
Ah, pane? Ah,
Ah, pane, pane così, integrale.
buono questo.
Panino, panino.
Sì, quello è da signori.
Da signori, mettiamo subito a tavola qui. Тут я вже приготувала. О, che buon pranzo avrai oggi. Який гарний обід він сьогодні буде мати. Кипить вода, зараз ми будемо кидати. Pasta acqua bolle, Guido.
Sì, l'ho visto. E il cervello Lì dentro.
Sì. Ось так. І вони зараз так, вони, побачите, які вони будуть великі, хто таких не бачив ніколи в Італії. І вони зараз так набухнуть. І вони будуть не дуже сильно. Там такий рікота, це сир такий зі шпінатом. Сугетто буде оце, його мало є, але його аж забагато, не треба багато сугу давати, тому що вони вже дуже сильно смачні. Чуть-чуть підкрутимо, а пізніше ми збавимо. І парміджаном зверху буде. Тут в мене чайочок, я йому завжди роблю чайочок теплий. Бачите, ще парує. Він не хоче холодної води пити, тепленьке таке. Це такі з малини, всякі, воно дуже сильно натуральне. І ось так. Вау, bene. Почекаємо, як закипить. Треба солі дати, бо я солі не давала. Sale. Сіль — це sale в Італії. Це груба сіль, а це тоненька сіль. Трошки солі треба дати. Prego.
Buoni.
<laughs> Buon appetito! Un pochino olio crudo, perché c'è poco, sugo c'è poco. E formaggio abbondante. Wow, Guido, come... Oi, è andato fuori. <laughs> Non fa niente. Forchetta. Forchetta si chiama. Guarda qui.
Grazie.
Quanti ti ho dato, Guido?
Buoni, buoni.
1, 2, 3, 6, una bella porzione.
6.
Poi anche questa qua, porchetta. Buonissima. А я ось цих два зараз попробую. Вони дуже-дуже смачні. Їх просто я завжди для себе вже два купляю, бо щоб я тут не попробувала. Guido, io mangio due, va bene?
Va bene.
Assaggio anche io due, perché irresistibile questi qua.
Ma ne pigli 3.
Pigliare tre?
4.
No, no, ho lasciato per me due, guarda, tagliato. Mangio ora questi, wow. Perché è irresistibile, capisci, Guido? Ora assaggiamo. Вони такі тепленькі, вони мають таку начиночку. Бачите? Вони дуже смачні, це зроблені руками. Ой. Якийсь делікатний смак.
Тут не треба багато такої зажарки робити, багато такого соусу не треба робити. Вони дуже сильно смачні. Отак трошки. А, і парміджану не забула посипати. Чуть-чуть парміджану. Вони вже смачні, як дасте олії оливкової. І якщо ви дасте парміджану, ось так, парміджану, і ви подивіться. Це набагато ліпше, ніж лазанья, бо воно легше набагато. <laughs> Ой, мама мія. Яке це яка смакота. Приїжджайте в Тоскану, заказуйте в ресторані тортеллі. Тортеллі Маремані сі chiama, бо ми біля моря живемо, і тому вони називаються Маремані. Ось така порція у нас буде коштувати 12 євро, але дають 4 таких великих, великих, дуже великих, більших, ніж оці. У нас на свята, на Пасху, це номер 1. Я тут не їм, але якщо тортелі є, я отак настоячи покушаю дегустаціони, ось так роблю, бачите? Так суго є трошки. І воно, бачите, скільки сира є, рікотта свіжа. Роблять ще таке суго з м'яса. Не треба з м'яса робити, воно буде тяжке, воно буде пезанте, воно таке для чого? Вже тортелі, вони такі смачні. Саме тісто смачне, саме оця начинка дуже смачна, олійка смачна. Все дуже, сир дуже дорогий і якісний. Вони ніколи не розварюються. Я їх багато хвилин варила, бачите, як багато всього є. Зараз відкрию, покажу, як багато начинки є, і вони ніколи не розварюються. Ніколи. Якщо вони зроблені добре, звичайно. Остатній кусочок. Остатній кусочок, ой, як негарно. Остатній кусочок. Ну, я його зараз візьму, дорогесенькі мої. Я його зараз візьму. О, ось так. Вау. Зараз кафе ще включу. Ми додому теж з компанією купляємо такі самі десь колись. Але треба набагато більше купляти. Ну як, багато більше ні. Тут один раз в 10 днів. То не можна їсти кожен день, тому що воно проїдається. Як їжа рідко їх десь колись, один раз в тиждень, а навіть в 10 днів. От тоді вони смачні. А так кожен день це не добре. Come Guido?
Buoni, buoni.
Ce la fai mangiare tutti?
Sì.
Piano piano. Anche porchetta assaggi bene. Зараз я йому вітамінки дам і все, кінець. Іду додому.
Біжу я на роботу скоренько-скоренько, і завжди я переживаю, що мій дідусь робить. Тому що він з першої до шостої або до пів шостої він сам один. І, звичайно, він сам собі може і підігріти, і може взяти те, що він хоче. Але от то, що йому дуже скучно, це так. Він включає так телевізор, щоб йому тільки щоб шум був, так як він каже, щоб шуміло трохи компанію. Ну, ми тільки зверху з вечора приходимо на 2 години, дорогенькі мої. Тому що син не хоче, бо це коштує. Це дорого коштує. І ввечері прийти тільки їсти дати. І ось так. Це така маленька вуличка, бачите, я так навпростець іду. Іду ось так навпростець. Скоренько, скоренько. А приходити скоріше, можу я і скоріше приходити. Мені яка різниця? Я можу і в четвертій прийти до шостої. Можу в п'ятій до сьомої. Але його в сьомій залишати самого, це теж недобре, так скоро залишати його самого ввечері, тому що він говорить, що він йде спати в 12 годині ночі. Хто знати, коли він йде спати. Я кажу, ну йди скоріше спати, йди в 10, по 10, полежи собі трошки, говорю, на ліжку, під теплою ковдрою. Ні, ні, я так не можу, бо я так привик. Я не привик так скоро йти, я привик в 12 годині ночі. Я біжу, і в мене вже задишка, бо я дуже скоро йду. І на вечір ми завжди йому зупу різну даємо. Там дуже багато фасолі, дуже всяких таких лігумів багато. Бачите, яка вілла елеганте. Оце сім'я порядна. Ось так прикрасити для себе і для всіх, хто проходить рядом. Це дуже-дуже красиво, лавочка така, продумано. Все продумано, кожен уголочок. Це гараж заїжджати. І ось так, мій дідусь, мій сеньор, 96 років, лягає в 12 годині спати. А ніхто не знає, коли він лягає спати. А він ніяких таблеточок не приймає, абсолютно ніяких не приймає, щоби спати. Він того не хоче, це йому добре так. Як буде далі, я не знаю.
Ось так. Гвідо, ciao! Ciao, Guido! <laughs> Ciao! Cappellino, che bravo! Messo cappellino, bravo! Я йому капелюшок подарувала, він заложив. Як гарно, мені приємно. Він не привик носити капелюшок. Шапочку таку не привик. І каже, що він не буде. Ну ж на дворі холодно, всі молоді носять. А він не хоче носити. Виключимо світло. Економія на вулиці. Eccomi qua, Guido.
Allora, com'è il tempo?
Wow. Hai messo cappellino.
Sì,
Ti sta bene.
che fa bello caldo.
Hai visto? Chiudiamo qua. Ah, bene, Guido. Fai vedere come stai. Ma stai bene, bravo. Guarda come ti sta bene. È caldo, vero?
Sì, si scalda.
Bene. Ti scalda, certo. Serio, ось така зупа, це такі всі перемелені і verdura, і фасоля, legumi всякі такі. Це не я робила, це робила та, що переді мною. І тут я зробила ось такої одне яйце, одне в мене ще залишилося. Одне яйце, дві таких цибульки і тонно. Такий український салат. І тут я олійки ще дала такої свіжої, бачите? Тому що я олії оцієї не додаю. Вона така, вона не є добра. Ліпше дати, його син має свою олію, я дала свою олію. Яйце, воно дуже, дуже добре. Яйце, цибуля і тонно. Prego, Guido.
Sì,
Guarda qui che ti aspetta ancora. Ah, ancora mandarino. Каже, мандаринки вже треба купляти, ще є 5. Підемо, поїдемо, купимо завтра. Оп, bene.
buono, buono, buono.
Buono, buono. Vuoi oppure con questo, oppure con questi?
No, no, con questo.
Con questo buono, sì, con questo. Ovo, cipollotto e tonno.
Buono, buono.
Sì. Ось така вечеря сьогодні. Це яйце я поставлю зараз в холодильник. Це також в холодильник. Це я помию. Це в холодильник теж я накрию. Окей. І це в холодильник. І це в холодильник. <laughs> Оце все в холодильник. А цей чайочок буде на завтра на рано. Це залишився, що я сьогодні готувала. Зараз помию посуду і я йду додому.